Еще раз, еще раз.
Привет, Киев.
Да, спасибо вам, хлопці.
Пожелали наших не счесть, так зачем и делить на части? Если все сколько есть, помещается слово счастье.
Просто всем передайте, что никто Украину не сдаст, никто не отступит, даже если будут преступные приказы наших генералов, великих полководцев.
Да. Слава Богу, слава Богу, ви герої.
Это можете в этом даже не сомневаться.
Ви іменно герої, я вам точно говорю.
Это, у людей настроение, сколько у нас пацанов погибло, чтобы это было так зря, то это, никто это не допустит, понимаете?
І щоб вступити назад.
Я чесно сидю, знаєте, в мене така, ну, у вас така енергія, я чесно сидю, просто аж заряджаюся.
Реально.
Ну реально. Знаєте, тому що я просто даже поясню чому.
Я вас попрошу, там теж багато роботи, я знаю, у нас там в тилу.
Да. Ми
Да-да-да.
Робіть цю роботу, да,
будемо організовувати, да.
Робіть без нас,
хорошо, да, щоб ні, ну, ви знаєте, про що ми.
Ми будемо організовувати. Понимаєте, яка ситуація? В місті є там другі цінності у людей. Тобто у них вони зовсім інші. А сюди приїжджаєш, ну, от я дивлюся в глаза ваші, у вас про батьківщину, про маму, у вас зовсім другі цінності. Тому в цій атмосфері, в цій аурі якось даже сидіти аж так заряджаєшся.
Не повірите,
Но не может солдат думать о быте, о каких-то проблемах своих вот именно социальных, да.
Да, ні, ні, ні. Да, щоб змію зловити, зжарити її, то що нема що їсти.
Он должен быть обеспечен тем, чтобы он думал, как ему воевать нормально. Все.
Да.
Остальное все. Вот вы нам помогаете, единственное, вы создать такие, ну, вот именно такие условия, в которых мы не нуждаемся.
Спасибо. Раз.
Ну, грубо говоря, мы носки не
Да, дякую.
Да я змією.
стираем, мы их выбрасываем.
змію.
И все.
Да.
Поэтому это единственное, это, нет, так это самая большая помощь ваша в том, чтобы мы думали, что нам тут делать там, а
Костюшек не запретишь.
Ну да.
не где нам взять теплые там штаны или еще что-то, чтобы не замерзнуть.
Ну,
Штаны, носки.
Это, ну да.
щоб хотілося б, щоб, знаєте, щоб держава просто так забезпечила, щоб ви були в бронежилетах, щоб ви були, знаєте, що ви ходите, вони просто розуміють, що вийшли іменно, ну.
Опять же, бронежилет 5+ мне прислали
А держава тільки лапшу вішає.
Да, блін,
мои друзья-волонтеры.
Це тільки що волонтери нас
да.
Никто
одягають.
Я
бронежилетами не занимается.
Не іменно волонтери, люди нас.
дивлюся на ці бронежилети.
Ну, в основном, ні, в основном люди.
Люди, да.
Тут я образ кажу.
Волонтерам дуже велике дякую, що вони
Вони завозять.
Низкий поклон.
Я вам скажу, є різні люди, є різні, з волонтерів теж є різні люди.
да, заводять сюди, не бояться сюди їхати.
Ну коли приходиш,
Нет, есть многие, которые пиарятся просто.
є многі, які забирають і потім себе где-то продають. Ну це таке, ну, це,
Даже так?
Перепродаю, правильно.
да, це, да, на базари віддають.
Даже так есть?
Мы разговаривали, Михайловна говорит, было такое, воровали, то есть приезжали сюда уже и обнаруживали пустые ящики.
Ну, було,
Ну, это.
Ні, знаєте, ну це ж бумеранг.
реально таке є.
Якщо людина забрала, вона від кого забрала?
А, конечно.
Від того, хто стоїть і своїм життям ризикує кожного.
Та вона у себе забрала.
Вона у себе забрала.
Вона у
Буквально,
Вони
себе забрала.
я вибачаюсь, буквально місяць назад з Вінницької самооборони зібрали, ну, з Вінницької області зібрали дві фури гуманітарної допомоги.
просто цю формулу не розуміють. Вони забирають, а потім у них забирається. Да.
Вони сюди не дійшли.
Немає.
Вони пропадають просто-напросто по дорозі.
Вони пропали. Нам харчі возять, да, ну, от є, навіть в ізбитку є харчі.
Ну,
В избытку.
Ми возимо в Дебальцево в церкву,
Мы в Дебальцево людям отдаем.
Да.
людям там роздають, ну, нуждаючим.
Ну, чтобы не портилось. Есть продукты, которые ж портятся.
Да, конечно, конечно, да.
Ну что же мы, если их много,
Для
Да.
мы
чого, да.
А людям тут зараз тяжко, я дивився, там дома розбиті, ну, то есть воно все одно.
ЗИЛ вперед. Бідні люди, вони пострадали.
Це роблять ці технології, про які я говорив, про те, коли артилерія працює, а наша працює туди, а ці вам, блядь, по Дебальцево, ну і всі ми, ну, це треба бути військовим спеціалістом, щоб розуміти, да, звідки стріляють і куди попадають.
Да. Да.
А люди думають, що працюють, що українці стріляють по
Ні.
Обстрілюють, да.
городу, понимаете? І це настільки важко приїжджати і розказувати людям, що ви пойміть, ми ніколи не будемо стріляти в город, тому що ми самі в цей город приїжджаємо, тому що, ну, да, хліб купляємо і вас любимо, ну, чо б ми,
Ну, самі по собі, бо багато людей теж. Хліб купляємо, сигарети.
Клас. <laughs> Блін.
ну.
В магазинах були сепаратисти, вони люди, ну, ми приїжджаємо в магазини, да, ми по карточках, да, є, обналічили гроші, стаємо в чергу, там, пропускаємо діток, ну, мами молоденькі.
Ну, все забирали, все забирали.
Вони в шоці. Як це так? Ми з зброєю заходимо, да, а в нас такого не було.
Да.
Як були ДНРівці, ЛНРівці, вони прийшли без грошей.
На 600 тисяч вони забрали тільки в АТБ,
Всі половки, да, забрали
Забрали, да.
тільки в одному АТБ.
продуктів і пішли.
Товари, да.
І пішли, да?
Да,
Да, ми все
Все пішло, тобто
і собі пішли.
каже, ви за гроші, а як же без грошей?
алкоголь і все остальне вони на 600 тисяч забрали звідти.
Ви ж якось, от вони цього
Ну,
А десь?
не розуміють.
більшинство людей проти нас, а такого більшинство за нас.
Ніхто не постраждав, слава Богу.
Оце перемир'я. Хороше перемир'я, блядь.
Ось сюди, ось це перемир'я.
Хороше перемир'я.